День пам'яті небесного покровителя і заступника духовного світоча землі Сіверської святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського та Новгород-Сіверського. Православна церква вшановує 18 лютого. До Чернігова, де спочивають мирно мощі чудотворця, з'їхались люди з усієї України.
Все, что просим, все исполняется. <laughs> Поэтому, когда какие-то проблемы семейные, с детьми, всегда приезжаю. Еще с студенческих лет трудно было поступить в Киевский торгово-экономический. Приехала, попросила и поступила, <laughs> и закончила. И какой экзамен, всегда приезжала, и всегда получалось. И проблема с детьми, все решалось. И поэтому так уже более 35 лет приезжаю, стараюсь.
Як такових бажань немає. В принципі, просто ходжу до церкви, сповідаюся, причащаюся, і все, ну, якби саме собою вирішується. Це перший раз я приїхала, ніколи не була в Чернігові. Дуже, дуже довольна, що приїде блаженніший Онуфрій, бо ми його дуже любимо, всі черкащани, і як блаженнішого Володимира так же само. Ну, в принципі, Бог скрізь і святе причастя, воно скрізь одне, але дуже тут по-домашньому така атмосфера, дуже мені цей і городочок, і служба, і батюшки, все дуже подобається.
Кожен прохає для себе це, ну, миру, щоб благополуччя було для кожного, достаток, і щоб краще жилося всім.
Перш за все, здоров'я. Здоров'я собі, і рідним, і дітям, і внукам, всім-всім.
У службі в Свято-Троїцькому соборі взяв участь і сам митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Чекали його парафіяни та священники біля храму з самого ранку. Разом з митрополитом Чернігівським та Новгород-Сіверським Амвросієм він вийшов до віруючих ще до початку служби. Бажаючих попросити благословення виявилось багато.
Ваше Блаженство, поздравляем вас с Днем Святителя Феодосия. Желаем вам крепкого здоровья, долгих лет. Просим вашего благословения.
Боже благословення.
Близько 10-ї години розпочалась урочиста служба в храмі.
Пресвятая Троице, помилуй, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие.
Після її завершення всі мали можливість підійти до мощей Феодосія та попрохати благополуччя для себе і всієї родини.